Відповідальність починається з мене.
Я відповідальність.
Я відповідальність.
Я відповідальність.
16 липня 2021 року Верховна Рада встановила Всеукраїнський день відповідальності людини, який буде відзначатися щороку 19 жовтня, Декларацію відповідальності людини, яка складається з 15 пунктів. Говори правду, будь чесним, дій згідно з моральними та етичними принципами. Підтримуй своє здоров'я у якнайкращому стані, щоб не обтяжувати суспільство витратами на твоє лікування. Вчися, розвивай свої таланти, здібності, навички протягом усього життя, щоб бути корисною частиною суспільства. Стався до інших так, як би ти хотів, щоб ставились до тебе. Будь вільною людиною, тобто будь сам суддею того, що є правда, а що ні, що є добре, а що зле. Водночас продовжуй випробувати свій розсудок, щоб впевнитись, що він відповідає моральним та етичним принципам. Прагни до гармонії між особистим, професійним та соціальним життям, будучи частиною громади. У прагненні реалізації своїх прав не обмежуй прав інших членів суспільства. Вирішуй якнайбільше проблем та питань на індивідуальному, сімейному, громадському рівнях, щоб полегшити тягар та зменшити витрати на управління. Обов'язки людини до сім'ї. Бережи культурну спадщину своїх предків. Стався до батьків з любов'ю та повагою. За потреби допомагай їм. Стався до братів та сестер як до кращих друзів. Обов'язки батьків до дітей. Люби своїх дітей, виховуй в них етичні та моральні цінності. Сприяй їхній освіті та розвитку їхніх талантів та особистостей. Виховуй їх як вільних людей. Обов'язки до суспільства. Допомагай суспільству бути ефективним у наданні таких послуг, як початкова освіта, охорона здоров'я, соціальні послуги. Сприяй добробуту усіх членів суспільства.
Зберігаючи свою ідентичність, будь свідомою частиною усієї світової спільноти. Обов'язки до довкілля. Економно та розумно використовуй всі ресурси, уникай забруднення біосфери, допомагай зберегти біологічне та зоологічне різноманіття. Обов'язки до країни. Будь законослухняним. Допомагай своїй країні в рамках власних можливостей підтримувати пріоритет загального блага, повної політичної свободи, адекватного рівня економічного добробуту для усього населення, соціальної справедливості, здорового довкілля. Обов'язки до майбутніх поколінь. Залиш навколишнє середовище у кращому стані, ніж отримав, із збільшеним культурним спадком, цінностями, щоб уможливити майбутні покоління бути більш ефективними у політичній, економічній, соціальній, культурній сферах суспільства. Обов'язки до світу. Будьте толерантними та ставтеся з повагою до всіх рас, етнічних груп, релігій, мов, звичаїв. Вивчайте різні мови та хоча б базові речі про інші цивілізації. Сприяйте розумінню різних культур, їхніх цінностей для мирної співпраці і чесної торгівлі. Більше інформації ви можете знайти за допомогою QR-кодів.
Я відповідальність.
Я відповідаю собі та планеті.
Відповідальність у мені.
Відповідальність у мені.
Я відповідальність.
Я людина, країна, родина. Я відповідальність. Я світ.
Я співпрацюю.
Я розвиваю себе і свою країну.
Мрію.
Навчаюсь.
Я відчуваю.
Відповідальність у мені.
Ми тут і зараз.
Відповідальність починається з мене.
Відповідальність – це ми.